Ну, історія появи кабів насправді дуже прозаїчна, тому що російські окупанти просто навчилися приварювати крила до старих совєтських авіабомб. Ось так з'явилися каби. Просто наявність цих крил, вона збільшує дальність польоту цієї бомби і робить її більш-менш керованою і дозволяє бомбардувати російським окупантам наші українські міста і позиції Збройних сил України, не залітаючи навіть інколи у повітряний простір України. Відповідь дуже проста, що це відбувається тільки завдяки монополії Російської Федерації у небі. Тільки наявність новітньої пілотованої авіації в Україні може знищити цю монополію у небі. Ну, ми ж бачимо, що військово-морські сили Служби безпеки України, ГУР, їм вдалося перемогти монополію Російської Федерації на морі. Фактично, Чорне море – це замкнуте море, і від волі Туреччини залежить, чи зайдуть нові російські кораблі в акваторію Чорного моря. І бачимо, що Туреччина займає неухильну позицію блокування і не можуть зайти. Тому розуміємо, що військово-морські сили ГУР і СБУ здатні перемогти монополію Російської Федерації на морі. Якщо Туреччина далі буде зберігати неухильну позицію і не буде пропускати військові кораблі через Босфор, то рано чи пізно військово-морського флоту, чорноморського, так званого російського, в Чорному морі вже не буде. А я нагадаю, що велика кількість ракетоносіїв і, зокрема, ракетами били по українським містам, зокрема по Одесі, саме з акваторії Чорного моря. Зараз ці російські кораблі бояться виходити з Новоросійська, перебазовуються до окупованих територій Грузії, ось, до Абхазії, кудись туди, там, будують нову собі базу. Сподіваються, що там вони будуть недосяжні для Збройних сил України. Те саме чекає на Російську Федерацію і в повітрі, але тільки за умови, що в Україні з'являться новітні зразки пілотованої авіації. Інших варіантів просто тут не існує. Чи може Україна відповісти там кабами, фабами? Я думаю, що Україна може відповісти новітньою пілотованою авіацією, зокрема літаками F-16, коли вони нарешті надійдуть в Україну. Ну, я не маю, на жаль, такої інформації, коли вони надійдуть, але в всякому разі бачимо повідомленням Генерального штабу, що пілоти наші навчаються зараз на Заході, і це вже дає підстави для оптимізму. Це перше. По-друге, як на мене, найкраща відповідь, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, найкраща відповідь може бути організована безпілотними системами, наземними, підводними, надводними і повітряними. І насправді можна робити великі флотилії безпілотників, які будуть бити по ворогу і завдавати не менших проблем, ніж, скажімо, бомбардування кабами. Ну, як на мене, навіть те, що ці покидьки не відспівують, це, ну, квіточки, це таке найменше зло. 2 тижні тому Служба безпеки України накрила ФСБшну мережу у Києві і Київській області. І координатором ФСБшної диверсійної мережі за дивним збігом обставин був священник Московського патріархату, як він себе сам називає, Української православної церкви, протоієрей Сергій Чертілін. Чертілін, ви тільки вслухайтесь в це прізвище. Дядько просидів в окупації, був колаборантом на окупованих територіях на Херсонщині, потім дуже легко приїхав сюди у Київ, став одним із координаторів диверсійної мережі, яка називає себе громадська організація «Міряні», став заступником голови так званого фонду підтримки захисників України. Це, до речі, от фонд підтримки захисників України – це ще одна ФСБшна структура. От просто для збору розвідматеріалів. Ось, і днями ФСБ його затримало, сидить зараз у СІЗО Служби безпеки, СБУ затримало, сидить зараз у СІЗО Служби безпеки України. Відверто, не ховаючись, священник Московського патріархату був координатором ФСБшної мережі. Ну, які ще треба докази? Друзі, і якби така ситуація була одиночною, але ж це просто постійні рецидиви, постійні рецидивісти. Я завжди кажу, зверніть увагу, ви чули хоча б про один приклад, щоб якийсь протестант, п'ятидесятник, адвентист, То можемо назвати в кого завгодно, будь-яку релігійну організацію. Лютеранин, римокатолик, греко-католик, врешті-решт, представник Православної церкви України, був засуджений, чи хоча б був підозрюваний, чи підсудний за статтею зради батьківщини, колабораціоністської діяльності, шпигунства, торгівлі зброєю. Ви не жодного не знайдете прецеденту. Але чомусь за дивним збігом обставин на Херсонщині Так. І я на завершення просто скажу. На Херсонщині арештовують за незаконну торгівлю зброєю громадянина України, а він виявляється ієромонахом Московського патріархату. І це постійно, це свідчення того, що насправді потрібні конкретні державницькі рішення щодо загалом існування релігійної організації з духовним центром в країні агресора. Чи може така релігійна організація взагалі існувати в Україні? Це перше. А по-друге, я закликаю всіх працівників Служби безпеки України, поліції, нарешті перестати ставитись до них як до релігійної організації. Це квазірелігійна організація. Це насправді гібридна структура. Це остання надія Путіна в Україні. Ця гібридна структура, нагадаю, має широку розгалуджену мережу. Не тільки в обласних центрах, в районних центрах, а подекуди і в селах. Ця структура, ця мережа, це остання надія Путіна. Подивіться, проросійські партії ліквідовані, проросійські організації ліквідовані, активісти їхні, цих проросійських організацій, хто втік в Європу, хто втік в Росію, або знову ж таки були затримані і вже обмінені на військовослужбовців українських, які перебували в російському полоні. А ця ж структура нікуди не зникла. 10 років війни, 2 роки повномасштабної агресії і далі неприховано діє Московський патріархат. Мало того, що в Україні проводять інформаційні, психологічні, ідеологічні диверсії, то вони ще й розгорнули мережу просто неймовірно за кордоном, в українській діаспорі вже, я не знаю, 150, може й 200 понареєстровували своїх паперових громад по країнах, куди виїхали українські біженці. І зараз промивають голову українським біженцям і пробивають мізки тамтешнім українцям. Це неймовірно просто страшна, страшенна мережа І нульова реакція держави. Якщо подивитися, як Служба безпеки України, я дуже радий, насправді, що відколи очолив Службу безпеки України генерал Малюк, бодай щось почали робити. Але зараз, як на мене, ось цю боротьбу з московським патріархатом можна, ну, приблизно порівняти з тим, що палає хата, а людина чайною ложкою намагається черпати воду, щоб загасити цю пожежу. Це приблизно зараз таке співвідношення боротьби з московським патріархатом, з цією гібридною структурою Російської Федерації. І наостанок, друзі, рік пройшов, відколи держава намагається повернути у власність пам'ятку архітектури Києво-Печерську лавру. Пройшов рік, і монахи Московського патріархату далі сидять у заблокованих державних приміщеннях. Що мала би зробити держава? Застосувати монопольне право на примус і звільнити заблоковані приміщення. Чому, коли на початку 90-х секта під назвою «Біле братство» захопило приміщення Софійського заповідника, закрилися в Софійському соборі і погрожували масовим самогубством, було застосовано монопольне право на примус, приїхала міліція і розігнала цей шабаш, звільнили приміщення. А чим це відрізняється від тої секти, яка засіла зараз у Києво-Печерській лаврі, заблоковані ближні і дальні печери? Ці громадяни України, а дехто з іноземним громадянством і без громадянства, засіли там буквально в печерах, заблокували туди доступ і далі сидять. І держава шукає якісь, вигадує велосипед, шукають нові якісь способи впливу на ось цю квазірелігійну організацію. Та з ними не можна миритися. Просто всі перед законом рівні, і потрібно застосовувати закон щодо них. Захоплюють приміщення, звільняйте, судіть і садіть тих, хто захоплює державні приміщення. Ось і все. Не потрібно ось ці от якісь півміри думати, а що скажуть. Так само Московський патріархат зараз, використовуючи цю ситуацію з війною, проводить ще одну страшну диверсійну роботу. Вони зараз створюють картинку так званої гнаної церкви, але вони це створюють не для внутрішнього українського споживача, не для внутрішнього електорату, а для зовнішнього. Їхні основні споживачі – це Сполучені Штати Америки, це країни Європи. І що вони там розповідають? Вони тут, у Державній службі з питань етнополітики і свободи совісті, представники Московського патріархату призовного віку, отримують дозвіл від держави, виїжджають за кордон і там працюють проти української держави. На кожному кроці розповідаючи конгресменам, сенаторам про переслідування православних чи про переслідування релігії в Україні. А потім ми дивуємось, чому американці, чому консерватори, чому республіканці не хочуть голосувати за пакет надання озброєння для України. Відповідь дуже проста. Бо там попрацювали диверсанти у рясах. І ось тут ключове питання для української влади – це виклик. Обмежте діяльність цих диверсантів ідеологічних. Тоді у вас не буде проблем з підтримкою у Сполучених Штатах. Вони ж працюють по методичці Кремля. Їм дали завдання створювати видимість переслідування. Вони їдуть і розповідають про те, які вони бідні і нещасні. З українськими паспортами, ще й держава дає їм дозвіл на виїзд за кордон. Це просто шизофренія, справжня шизофренія. І в цих умовах ці ж громадяни, які мають український паспорт, працюють проти України. Ось і вся відповідь. По-перше, вести контрпропаганду, показувати, що це все вигадки і ідеологеми. По-друге, що це все фінансується з Кремля. А по-третє, нарешті потрібно раз і назавжди вирішити питання існування цієї, нагадаю, не релігійної, а квазірелігійної. Квазірелігійної, гібридної організації останньої надії Путіна в Україні.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.